Друзі, всім привіт! Щось я забила на YouTube канал і взагалі перестала робити відео, знімати. Немає настрою, чесно скажу. Ми з Алісою йдемо на море. Вирішили піти ніжками спуститися. Я дуже люблю прогулянки е, пішки. Більше, аніж на машині, ну саме якщо десь в місті. Якщо, звичайно, їхати кудись, <laughs> то потрібно їхати, їхати далеко.
Куда, мам?
Я не знаю, напевно, сюди. Підемо сюди. Давай перейдемо тільки дорогу.
Мама, мы сейчас, мы сейчас в мегаполис зайдем.
Так, ми вирішили пішки прогулятися. Побачили, що у людей тут майже у кожного є басейн.
Собака.
Собачка. Привіт. <laughs> Зараз вона, добре, що вона за, за забором, за парканом. Бо зараз би покусала нас. <laughs> Так, тож ми йдемо. Ми йдемо на пляж. На вулиці спекотно. Тому, знаєте, якось і не хочеться нікуди ходити. Бо, хоча я люблю ходити і гуляти, але вдень, ну реально спекотно, хочеться бути вдома. А в нас кімната така маленька, темна, і є кондиціонер, але такий, який, який називається, та, переносний. Холодно, ну реально він холодить дуже класно і гарно, та хочеться спати просто цілий день, нічого не робити, а спати. Кажу, ну таке, приїхали на Ібіцу і хочеться подивитися, поїздити десь, погуляти. А ми,
Мама, ты точно знаешь дорогу?
та наче знаю, зараз дійдемо кудись. А, ось, то, а ми спимо, спимо, або просто на терасі відпочиваємо в будинку. Ну таке, не досить прикольно. Зараз перегорну камеру, буду вам показувати красу Ібіци. Сьогодні неділя, все зачинено, зачинено. Зараз зайдемо тільки, напевно, в магазин, купимо води і підемо купатися. Купальник я так і не купила собі. Така якась я дивна. Знову ж таки, ще бари не працюють навіть, а на годиннику сімнадцять п'ятнадцять. Тут прикольно, гарно. Hola, amigos. Hola, ану, Аліса, зачекай.
Ціни том-ям. Азі... Ага, азіатська якась кухня. Так, йдемо.
Пойдем в супермаркет вот.
Так, зараз зайдемо в супермаркет. В цих супермаркетах дуже дорого. Зараз зайдемо, купимо водички, бо більше варіантів немає ніяких. Це пиво. Ти яку хочеш? Просто воду? Бо я буду, я хочу Кока-Колу, напевно. Кока-Кола євро дев'яносто п'ять. Ага, так, євро, євро дев'яносто п'ять. У Аліси євро десять водички. Хочеться чогось холодного. Так, Аліса там знайшла воду за сімдесят п'ять центів. І того кола нуль п'ять, вода і тук на чотири двадцять. Оце такі ціни. Так, зараз йдемо вже на пляж. Тут знову така зупинка. Кожних написано десь сорок хвилин автобус їде. А ось зараз він їде, дивись. Хоч автобус побачимо тут. Угу. Тут таке. Так, йдемо проти сонця. Буду вже так знімати. Погано, напевно, я виглядаю, коли, <laughs> коли сонце на мене потрапляє. Вчора ми смажили м'ясо на мангалі. Хлопці працювали півдня, потім приїхали. Ще з п'ятниці приготували м'ясо, замаринували, а вчора смажили. Я буду додавати якісь фрагменти невеличкі. Е, і ввечері ми пішли на пляж. На пляжі встановили сцену. Була дискотека, і ми на неї потрапили. Але поки щось ми чи пізно приїхали, я не знаю, поки сходили. А отут позаду мене картинг, ну не картинг, а оці машинки. Це я кажу на них завжди картинг. Напевно, сюди потрібно повернути, так?
Мама, ой.
Е, а, так.
Вот, смотри.
Ага, а чого сьогодні зачинений цей магазин? Дивно, він, напевно, працює півдня.
Мама, пойдем, пойдем на море уже.
Да, йдемо. На машинках, поки ми там затрималися трішки. Е, коли вже прийшли на пляж, напевно, там через півгодини тільки ми вийшли на пісок, тільки підійшли до сцени, і все, увімкнулося світло, і все закінчилося. Я зняла там невеличкий фрагмент. Також я вам покажу, як це відбувалося, без музики, звичайно, бо знову ж таки авторське право.
Який гарний бар. Бар чи ресторан. Територія така гарна, все білесеньке, квіти гарні. Так там вже пляж. Вже, а ще не видно. Наче людей сьогодні більше. Ух ти. Розповідаю дуже швиденько історію життя з одинадцяти тьма, з одинадцяти, коротше, в квартирі, де живе, проживає одинадцять чоловік. Поки ми були тут на Ібіці, господарка квартири написала, надіслала рахунок за воду, і він на, за три місяці накрутили сто шістдесят, майже сто шістдесят кубів води. А це майже сімсот євро. І вона каже, люди, що відбувається? Як так взагалі сталося, що ви накрутили так багато води? Ми з Алісою приймаємо участь саме в двох, двох місяцях, це вісімдесят п'ять кубів, але це дев'яносто п'ять євро з двох. З нас двох. Таке мені не дуже подобається, звичайно, і нікому не сподобалося. Але оце таке життя. І знаєте, ми ж не були майже вдома, ми ходили, гуляли. Ми тільки приходили на ночівлю додому. Навіть був, був скільки ми там тиждень чи скільки у друзів е, ночували. Ось так. А платити рахунок треба зараз. І кімната двісті п'ятдесят, і разом з рахунком триста сімдесят євро зараз потрібно нам заплатити за кімнату. Коротше, потрібно шукати або кімнату, де менше людей проживає в тій квартирі, або квартиру. Не знаю, зараз повернемося додому і будемо, будемо робити щось. І вже сезон закінчується, тому є дуже багато шансів знайти якесь інше житло. Все, я змерзла. Вода така холодна сьогодні. Ми годину просиділи у воді, я змерзла, вийшла, кажу Алісі, я більше не піду. А Аліса намагається там зловити рибку, каже, мені потрібен сачок. Людей дуже багато, тому немає змоги реально знімати відео на морі. Поки що дуже багато. Аліса в воді сидить.
Закінчується наша невеличка подорож на Ібіцу. Завтра ми вже повертаємось в Аліканте.
Дуже шкодую, що не маю прав та не можу водити автомобіль. Так би ми побачили острів набагато більше, але вже як є.
Раніше я думала, що Ібіца – це про нічне життя, це купа дискотек. А зараз я переконалася, що дуже багато місць для різного відпочинку, також для відпочинку з родиною, класні пляжі та нереальна природа. Минулого року ми були на Тенеріфе, цього року ми на Ібіці. Це все завдяки Жені. Дякуємо велике, тому що завдяки йому та його роботі ми маємо змогу подорожувати та побачити Іспанію в різних куточках та з різних сторін, незважаючи на те, що ми не мали змоги дуже багато подорожувати та об'їздити весь острів. Ми дуже класно провели час. Я щаслива мати можливість поділитися з вами, а ще й зберегти ці всі моменти для нас, для себе. Також зустріли нереальний захід сонця на острові, все <laughs> переймалися і думали, де ми можемо це зробити, але з тераси відкривався також класний вид. Дякую кожному за перегляд цього відео, за вподобайки та підписки на мій канал. Всім вам гарного дня, чудового вечора і до зустрічі у нових відео.